Читати цікаво, читати модно, читати круто. Саме з таким девізом ГО «Броварська громада» запустила культурно-просвітницький проєкт «Читай». Акція мала неймовірний успіх. Ми роздали сотні книг і переконали, що наша громада не тільки дружня, але й освічена і спрагла до нових знань. Для тих, хто не встиг отримати свою книгу восени, маємо чудову новину. Друга партія книг для наших читачів уже в Броварах.
Цього разу ще більше літератури на будь-який смак: біографії відомих людей, історична тематика, книги для дітей та література іноземними мовами.
Кожний охочий може отримати книги безкоштовно. Чекаємо вас за адресою вулиця Чорновола, 8.